Тож я рада, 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 багато людей. Так, я так розумію, що отож, вона є колишнім support у Fishing Planet, вона розкаже про логи, фічі, тест на проді.
Я бачу, і дякую вам, що це поради, як але якщо ви теж будь ласка, тому що я сподіваюся, що
Как би, і я хочу декількома речами поділитися з вами. Цей слайд каже, що тому що я його писала. Тож,
Дізнатися, що це за баг, і всі ці моменти мають бути сьогодні з тим лідом або з тим саппортом, який буде інших.
Їм не тому що
Кажу, що
Робота за PlayStation Customer Support, дайте мені їх e-mail. Зберігайте ці e-mail. Потім <laughs> будете писати самі. Доброго дня, Дейвід. Як ви скажіть, будь ласка, що у вас по refund ах за політика? Чому ось цьому гравцю А був зроблений refund ні за що? Він просто сказав: "Я хочу refund". А гравцю Б був висланий ось такий текст про те, що refund у немає. Розкажіть мені, будь ласка, Дейвід, як це відбулося? Девід буде вас гостити. Але, <laughs> да, але у Девіда є керівник. І зберігайте ці імейли, це важливо. Тому що потім, якщо у вас будуть питання такі, які можна буде вирішувати, не залучая розробника, якому потрібно буде відкрити internal ticket, якогось питання по продукту. І все, щоб не ускладняти ось цей процес, залишайте собі ці імейли, пишіть їм самі. There, there. Тож, ось це налагодження комунікацій, воно дуже важливо. Багато з цих слайдів і багато з моїх розповідей — це реально нормальне діло і нормально буде. Але, да. І краще, щоб ці контакти, щоб цей досвід вже був якось набутий, було б розуміння, до чого готуватися, то listen PlayStation.
Так, і далі. Ось ми збудували такий собі відділ. Ось ми там релізнулись на PlayStation, на Xbox і UVP платформу. І всі процедури ускладнюються стосовно того, як оформлювати баг-репорт. І тут ми теж можемо сказати гравцю, що у нас є ось така форма баг-репорту, вона лежить тут, на Steam форумі, або на нашому форумі, або на будь-якому іншому, на вашому сайті. Деякі розробники, вони там створений сайт у них такого типу, що там фіг до саппорта доберешься. Там у них: "А читали ли вы нашу статью?" Там такі FAQ, там стільки кнопок, і тільки на шосту ітерацію ти бачиш їх e-mail. Не робіть так. Ну справді, якщо гравець, він розстроєний, він розлючений, він хоче комусь реальній людині щось пожалітися, щось, він починає це клацати, йому неприємно. Не робіть гравцю неприємно, йому вже неприємно. Він хоче побачити ваш e-mail, він хоче побачити цю інфу, как би, як йому щось зарепортити, те, що він вважає багом. Я вважаю, що це потрібно бути якось більш доступно на сайті, прям крупними буквами. Ось так, ось сюди не пишіть, в Steam ветку не пишіть, нас там немає, наприклад, або ми там побачимо це через тиждень. Пишіть, будь ласка, ось таку форму, як що відбулося у вас, пожалійтеся, додайте скріншот, будь ласка. Вот. І теж така ж процедура в розмові з розробником. Тобто, якщо це онлайн-гра, то у тебе має бути доступ до того, що відбувається в грі з аккаунтом гравця. Але якщо хтось бачив ігрові адмінки, то це, ну, зазвичай це сіре на сіром, такі собі логи, які. Юра, наші логи більше не сірі. Тому що я зробила нормально. Коротше, да, якщо це така собі адмінка, то це зазвичай сіре на сіром, тому що девелоперу було нормально. Але логи можна замовляти, їх можна змінювати. Знайдіть собі цього серверного програміста, який це створював. Як ви зрозумієте, що це той самий, він захоче вас вбити. Да, тож, да, знайдіть цю людину, яка зробила це біле на сірому, сіре на сірому, і скажіть йому: Віталій, будь ласка, це неможливо читати. Я це бачу, і я вже не розумію різниці між IP-шкою, MAC-адресом і тим, що, з якого компа він сьогодні заходив. Будь ласка, можна мені ось це червоним, якщо це був інший девайс, а ось це зелененьким, тому що це покупка, і буде зручніше всім. Так можна зробити. Якщо він відмовляється, преслідуйте його. Ну, тобто ця робота має бути корисною для всіх. Розробник дав, створена гра, гра класна, всі задоволені тим, як воно зроблено, гравці грають. Але процедура того, як обробляти репорти гравця, має бути теж класною. Це має бути вдобно для всіх. І далі, якщо у вас ці інструменти є, вам становиться набагато, і вам, і вашому розробнику становиться набагато краще жити. Тому що ти можеш одразу сказати, тобто, як логи допомагають обробляти більшу частину запитів, то, тобто ти можеш сказати буквально: "Ну, чувак, дуже, дуже, дуже неприємно, але ти сам це продав. Ну, вибачай, ну, така справа". Це не потрібно нести до розробника і казати: "Боже, тут такий баг, тут такий баг, коротше, предмети пропадають, ну, вообще". <laughs> Можна сказати йому: "Dear Ryan, будь ласка, ти ж знаєш". <laughs> Він такий: "Ну да, я був п'яний". Так, і далі ми скажемо, далі я розповім про те, як ось так от розповідати про Райана, який по п'яні продав свою лодку або ще щось. Це допомагає не зійти з розуму. Тому що якщо ваш customer support, і це офіс, не remote, він спочатку плаче, ридає, а потім ржет, як собака, то це значить, що <laughs> какой-то Райан по п'яні продав лодку. І сидіти ось з цим обличчям, з покерфейсом, але внутрі у тебе буде: "Мене сьогодні не сварили. Сьогодні якийсь гравець сказав, що я не дуже хороший support. Сьогодні хтось послав мене матом". Дійсно навчив мене тому, що агент підтримки це теж людина. У вас має бути policy internal customers, в internal між customer support, policy того, що вас не можна посилати.
Так, звичайно, це може бути якийсь текст про то, будь ласка, не посилайте нас матом, або ми не будемо вам відповідати. Поводьтеся як людина, навіть якщо ви п'яний Райан. І поржати з того, як відбувається комунікація, що відбувалось на аккаунті, які дії були. Якщо ти приходиш на роботу, <laughs> випив свою третю каву і такий, бачиш, що до третьої години ночі Райан пише: знаєте, я скакав над диркою в мапі декілька разів, і потім у мене пропала кепка. І ти такий: Райан, це третя година ночі, по Києву. У нього в Америці це було там якийсь вечір. І потім о 6 ранку, ви знаєте, я знов пішов на ту дирку, і більше у мене немає ще й іншого предмету. І такий: Райан, навіщо? Навіщо, Райане? Навіщо? І він такий, ну там мої коріша, вони казали, що типу, якщо на цю дирку пригати, то предметів буде два. Мені здається, <laughs> мене нагріли, але, будь ласка, допоможіть вернути ті, що зникли в дирці. І якщо з цього поржати, тобі буде краще. І ти теж можеш поржати з Райаном місці. Ну, це потрібно знати, бачити, навіщо в адмінці ось ці кольорові всі штуки, ти відкриваєш і такий: ага, Райан, він грає вже 5 років, він купував це, це і це, але він не дуже далеко зайшов, у нього якийсь там середній рівень, і, скоріше за все, він хоче цей дубль предмету, тому що він такий: блін, ну якось скучно, якось я щось купив, але я не можу далі якось продвигатися, потрібно більше опиту. І ти можеш відкрити його чат і глянути, як він спілкується з друзями. І ти можеш, якщо у вас була вже переписка з Райаном, ти можеш зрозуміти, чи можна якусь шутєєчку йому сказати, окрім того, що ти його підтримуєш, окрім того, що ти йому співчуваєш, і можна прислати йому мем. Так. Є деякі гравці, звичайно, для яких це неприємно, для їх customer support має бути офіційним обличчям, це має бути офіційна розмова, все інше. Але ви всі їх побачите теж одразу. Але якщо це Райан, то можна і мем. Стосовно гейміфікації роботи. Знаєте, що для мене customer support завжди відчувалось, це відчувається як або hidden object, або щось гра про Шерлока Холмса.
Також, якщо є якісь там рутинне запитання, то це, ну я не знаю, це платформер. <laughs> Тому що ти такий клац, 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 клац на це запитання. Ти такий, ну, спочатку я закрию ці запитання, які, ну, такі нескладні, а потім буде Райан. Ось це, що стосується гейміфікації роботи. І навіщо? Навіщо ми це робимо? Навіщо ми customer support, навіщо ми люди, які відповідають, не боти? Ще це інша окрема тема. Тому що ми хочемо допомагати. Що ми продаємо як ігри, це емоція. Що ми робимо як customer support, це емоція, це підтримка. Це все, що я хотіла вам розказати. Дякую вам дуже.
Супер, дякуємо всі Діані за таку чудову, класну, <laughs> легку презентацію і дуже зрозумілу. Дякуємо. У нас є ще 2 хвилинки на QA-сесію. Це буквально 2-3 питання. От я вже бачу підняті руки.
Діана, доброго дня.
Добре.
Дякую вам за презентацію. У мене таке питання: а як ви, як Customer Support, спілкуєтесь із гравцями, у яких потрібно взяти більше інформацію про їх дію з їх сторони, яку ви не можете взяти? От, наприклад, онлайн-гра, всі ми знаємо, бувають інтернет-disconnect, якісь проблеми, зв'язок, там то все нехорошо пішло. І вони пишуть: "Ви галімо написали свою гру. Ваш netcode просто, ну, типу, викиньте це, що ви взагалі на ринку".
Викиньте сервер, купіть нормальний.
Да-да-да-да-да. А краще поставте у мене в кімнаті.
Да.
І ви такі: "Знаєте, ми подивились, ну, з нашої сторони все гаразд, нам треба, щоб ти зробив якісь там маніпуляції зі своєї сторони.
Так.
Розкажіть, як ви".
Це залежить від платформи, тому що якщо це ПК, то ти бачиш його, якщо адмінка так налаштована, ти бачиш його конфігурацію компа, і також ти бачиш його логування серверне, і ти можеш побачити. Ти можеш сказати йому: у тебе завеликий пінг. Будь ласка, пропінгуйте адресу нашого гейм-серверу з вашим інтернет-провайдером. Якщо вам складно спитати, ми вам скажемо по словах, що спитати у інтернет-провайдера. Якщо він каже: я все зробив, ти такий: скинь tracer log. І він такий: а що це? І ти кажеш йому: будь ласка, ось зроби нам ось це. Це все, це може бути, там, якщо це клієнтська проблема, то DXDiag, player log, який клієнтський, який на компі зберігається.
Тобто потрібно визнавати ці інструменти, які у цієї гри є, які налаштовані, що там зберігається, як воно є, а також відос, запросити відос. Типу, якщо так, буває складно, що там я граю там 40 хвилин, і потім у мене disconnect, і я його ніяк, вам що, знімати ось так з телефоном сидіти, типу, і знімати, як я це, скачайте, будь ласка, там, условно, якісь, ну, не можна казати про моноснап там і інше, або є Windows відео, ти можеш просто записувати свою сесію, і як воно станеться, волати, ось воно, ось, і скиньте нам цей відос, ми глянемо весь. Якщо це PlayStation, це складніше, так, дійсно. Да, там немає, у Customer Support, во всякому случае, немає доступу до клієнтського логу, але теж можна подзвонити своєму провайдеру і спитати пінгування до сервера. І ти теж бачиш, якщо там спайки пінгу, то ти можеш йому сказати, що типу, чувак, будь ласка, який у тебе роутер? Давай ми тобі допоможемо налаштувати твій роутер. Те ж саме з Xbox, з мобайлами і все інше. Досвід особистий – це гравці з Малайзії, Індонезії і всього іншого. На жаль, ми вимушені сказати, що у вас в країні не дуже з інтернетом. <laughs> Також це буває, типу, але краще домовитися з розробником, по типу, чи можу, чи вам окей, що ми так скажемо гравцям, що, ну, типу, сервер в USA, ви в Малайзії, ваш пінг не буде ні завтра, ні післязавтра, ні краще не стане. Чи можемо ми так сказати гравцям? І якщо всім ок, то можна донести це до гравця нормально.
Дякую.
Будь ласка. Да, Юрчик.
Діана, дякую вам за надихаючу промову. Було неймовірно приємно почути, що от, основною вашою задачею є насправді виробництво добрих емоцій у гравців. А у мене доволі особисте питання. Чи стикалися ви колись з стокгольмським синдромом? А саме, чи опинялися ви в ситуації, коли ви такі там, знаєте, що конкретна проблема є? Там, от вона в грі, але розробники кажуть: да ні, не може бути. Типу, нічого такого, геймдизайнер так задумано, це фіча, це не бага. Чи траплялося у вас таке?
Юрчику, ми з Юрою працювали в Fishing Planet разом, тому я зараз <laughs> розповім про те, як я юна, коротше, і наївна, в перший рік своєї роботи в Confluence створили сторінку з пропозиціями гравців, де Юра написав: ні, це ніколи не буде ніяк. <laughs> Тому дякую за питання. Але потім, за роками розуміння, чому це не станеться, і це чому потрібно грати в свою гру, щоб зрозуміти, якщо це paywall, то чому? Якщо це не paywall, Fishing Planet – це Free-to-play гра, але вона на кастомізації, на якихось шкурках, на всьому іншому. Тобто paywall там немає. Але якщо у гравця там, чому голда не безкоштовна? Чому у цього є ціна, чому ви продаєте це? То грайте в гру, і вам буде зрозуміло, чому, і можна буде донести це до гравця. Або можна ходити до геймдизайнера і казати: гравці їм все ще складно, будь ласка, щось з цим зробіть. <laughs> Да, ну складно, ну дійсно, ну жаліються і продовжують. Зробіть, подумайте, будь ласка, роками. Ходіть до них роками.
Можна запитання, будь ласка, чи використовуєте, чи може ви були такі думки використовувати AI, штучний інтелект, щоб не збожеволіти від однотипних запитань, не вигоріти вщент і любити своїх гравців?
Да. Так.
Дякую.
Да, дивіться, для мене ШАІ – це прям тема окремої лекції, тому що для мене ШАІ – це інструмент. Хтось вважає, що ну ж Customer Support уж ШАІ точно замінить. Але для мене це інструмент, і так, дійсно, якщо це налаштований інструмент, то можна йому сказати, дати йому якийсь промпт стосовно того, що ти хочеш сказати Райану, а потім нагадати цьому інструменту, типу, це Райан, скажи йому, будь ласка, декілька слов, як зазвичай. Так, такі інструменти для мене, типу, це окей. Да, Юрчику.
Я перепрошую, у нас вже немає часу.
Да, давай, давай на пірпойнті.
Так, ще раз. Ну, добре.
Я як колега Діани хочу додати, насправді, коли ви геймдизайнер, у вас, ну, типу, буває обмаль часу на те, щоб розуміти, як насправді гравці сприймають вашу гру. Слухайте свій customer support, тому що вони з ними завжди.
Дякую.
Це вам неймовірно допоможе бути з ним разом. Ви одна команда. Фігачте.
Дякую дуже.
Дякуємо ще раз Діані. Якщо комусь цікаво про AI послухати, то завтра аж дві такі лекції буде в Fire Hall і у нас в Earth Hall. Тому приходьте ще завтра, послухайте про AI англійською, українською буде.